На даний момент маємо розуміти весь ланцюжок ухвалення рішень щодо початку полювання. Міжрегіональний офіс лісового та мисливського господарства дозволяє, надає дозвіл на полювання. Роль обласної державної адміністрації в цьому процесі – погодити цей дозвіл. Зважаючи на поточний момент, обласна державна адміністрація не погодила цей дозвіл, відповідно, на 4 жовтня. Не можна вважати, що 4 жовтня – це початок полювання. Обласна адміністрація ухвалила це рішення, зважаючи на консультації з військовими, зважаючи на безпекові моменти. Саме тому на цей момент погодження немає. Якою буде ситуація в подальшому, адже ми знаємо, що полювання може тривати кілька місяців, там фактично до кінця року, будемо інформувати. Ситуація із сказом диких тварин є загрозливою. Статистика сучасна за останні там кілька років говорить, що треба ухвалювати відповідні рішення. Тим не менше, як я вже сказав вище, початок полювання не погоджено. В той же час законом України на місцеві підрозділи лісового та мисливського господарства покладено відповідальність щодо регулювання чисельності диких тварин, хворих на сказ в тому числі. Зважаючи на те, що полювання не дозволено, можемо порадити використовувати інші механізми, наприклад, як то пероральне вакцинування, задіювати для цієї роботи територіальні органи влади і, відповідно, таким чином впливати на ситуацію. Уявімо собі погоджено полювання, але не погоджені ліміти. В такому випадку теж полювання не почнеться без погодження лімітів, а це вже відповідальність міністерства, відповідно, управління лісового та мисливського господарства.